Е, Чому мене не лякає корупція? Да, це погано для країни, це гальмує всі процеси, але в нашій країні вона на будь-якому рівні є. Це не тільки звинувачувати потрібно там депутатів чи великих чиновників, а навіть на от чому в, е, в транспорті е, ці валідатори встановили? Тому що раніше кондуктори там по п'ятому, по шостому колу продавали прокомпасовані талони, і часть от цього, що потрібно, щоб йшло в бюджет, воно лягало в кармани там водіїв та кондукторів, вони між собою якось розподіляли. І ну, вони рахували це як е, халтура трохи, там підроботка чи премія маленька до їхньої тяжкої праці. А на великому рівні вони теж думають, а що я там, е, ну, тобто різниця тільки хто що може вкрасти. От, наприклад, одну людину с- слухав н- недавно, вона каже, ну така вже літня людина, що я нічого не вкрав, як от Ющенка, що мої руки нічого не вкрали. Ну, я розумію, що він має на увазі, це він не крав тоді, коли його могли за це покарати чи впіймати за це, то він не крав. А так, ну, його е, майно, воно підрозуміває, що він крав. Е, Не буду там вдаватись в подробиці. Так що мене заспокоює? Ну, то, що це погано, зараз ми це не подолаємо, це з дитинства виховання, це вся країна такий шлях должна обрати, шлях, е, щоб жити чесно. Е, Так що мене заспокоює те, що в Раші корупція там в п'ять-шість разів більше, ніж в Україні. І на важелях це зараз це врівноважує те, що е, як е, нашій країні шкода, так же і Рашу це роздирає. Оцей генерал Іванов, да, за що його посадили? Там що якісь дані він там з- злівав, там. Це ерунда. Його посадили за звичайну корупцію. Вся Раша будувалась за счет е, нафтодоларів. Всі вони привикли воровати з цих, е, як вони сказати, ну, з цих проєктів ворувати, тобто е, піліти, пилити гроші е, вони. І вони на цьому спеціалісти. Його перевели в військову отрасль, він почав воровати з військового. А також він там е, списувалися, я так розумію, і танки, і озброєння, і фінансування, все це дерибанилось. Вони відстроювали собі там е, котеджі, вілли, все, що там завгодно мали їхні жінки, там діти. Е, Це все вони ворували. За це його посадили. Це раз, потім е, ще другий генерал десь на Херсонщині, недавно я чув, двісті тисяч тонн металу теж, е, ну, вкрав там і продав. Е, Це теж за це його, це ми говоримо за Рашу, це його за це засудили. На любому рівні в Раші теж ворується ще набагато більше.
А потім ще приклад по Раші, що там, ну, корупція вже така запредельна, то що вони нас е, обганяють в цьому. А це, пам'ятаєте, коли літак судного дня у них должен був а, взлі- взлітити, і вони не змогли його підняти, тому що там якийсь блок з цвітметалом, якийсь механік продав. Його засудили, ну, а толку з цього? А, тобто, і так, якщо брати корупцію у нас, у них, а зараз під час війни, то воно вирівнює все. Тому мене заспокоїш. Я розумію, зараз подолати це неможливо. Неможливо, це з з дитинства виховання. Так що таке, таке питання. А в наступному за Зеленського пройде- пройдемось по Зеленському. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.